І всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Кіт Симулятор 3D. І сьогодні Кіт Симулятор 3D до нас знов приєднався. І, як завжди, сьогодні у нас деякий незабутній день, тому ви маєте підписатися на цей канал, бо я все вам зруйную у хаті. Отут у мене чат GPT, ви з ним познайомилися. І ми познайомилися з цим котиком якимось. Цікаво, як він називається. Я до нього напишу в чаті GPT "Привіт". Так, я написав привіт йому, і він мені нічого не відповість, так? Хіба що він англієць, він тільки може розповісти англійське, друзі. Тому ви не говоріть до нього, якщо ви зустрінете його в Кіт Симулятор 3D. Але прошу вас підписатися на цей канал. Будьте здорові! Бо я недавно був нездоровий, тому будьте здорові. Завжди ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і завжди бажаю, щоб вам було багато канікулів, ніж мене. Тому я таке бажаю собі, щоб ви були чемні, вчилися в школі. Нічого, напевно, у вас день народження сьогодні. Не переживайте, у нас сьогодні все добре таке. Сьогодні у когось якогось котика день народження сьогодні, тому ми маємо все підготувати, щоб це порозкидати і отак от зробити, щоб було день народження. Стіл тут чогось понакидав. А, може, це потрібно буде. Не знаю, може, чайку вип'ємо з котиком. Ну, не знаю. До нас прийде якийсь котик. Але не кажіть нікому. Це дуже прекрасно. Це дуже прекрасно. Ой, я хочу поїсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, як смачно. Так. Ой, ти куди поліз? Ти куди? А, той друг кудись йде. Я зрозумів, він хотів зготувати святковий торт. Вибач, що я тобі заважаю, котику, я пішов.
Так. Ну, на день народження тут має бути все прекрасно. Трохи чогось порозкидати або не порозкидати. Тільки ти чого не розкидай тут. Я сам. Давайте, друзі, потряпаємо трохи. Ви пам'ятали, як я тряпав в минулій серії? Тому ви теж так можете тряпати, якщо хочете, то я вам розкажу. Коли день народження, то всі пока.